Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Благодійний фонд «Сучасна Україна» у партнерстві із Державною прикордонною службою України презентують фан-гру «Kill для ворога». Це онлайн-розвага, де кожен може знищити віртуального окупанта. Ця кампанія створена для збору 5 мільйонів гривень на сучасні FPV-дрони для підрозділів Держприкордонслужби, які щодня стримують ворога на передовій. У грі треба захищати оборону колами, на які треба тиснути у відповідний момент, коли ворог над ним знаходиться, і знищувати босів FPV-дронами. Грати і, відповідно, донатити можна за посиланням, яке ми залишимо в описі. Українська інді-студія Sandman Team у партнерстві із Pingle Studio оголосила точну дату виходу свого дебютного проєкту – хардкорного платформера Through the Nightmares. Ми раніше в новинах розповідали про неї. Гру створювали протягом 9 років три людини. І 19 червня її нарешті можна буде придбати на ПК і на консолях. Цей класичний платформер має бути дуже важким. І він має цікаву механіку, де головний герой – це пісочна людина, і ми можемо змінюватися в розмірі. А від цієї механіки залежить все – швидкість, інерція стрибку і дальність. Тому додавайте гру в бажане. А ще вже готовий українізатор для Clair Obscur Expedition 33. Для цього хіта, що розірвав чарти, ентузіасти постаралися і зробили українську текстову локалізацію. Трошки більше, ніж місяць знадобилося для того, щоб проєкт пройшов шлях від машинного перекладу до повністю ручної локалізації. І тепер цією чудовою грою можна насолоджуватися ще й рідною мовою, з якісним текстом, збереженим стилем і атмосферою оригіналу. Це ще не фінальна версія, деякі назви і формулювання можуть оновлюватися або уточнюватися з часом, але гра вже повністю перекладена і готова до проходження українською. Українізатор завантажити можна за посиланням в описі. Ядро команди – це люди із ніками Майк Віш, Сокіт Ексель, Алея Діагон і Скіф. Сподіваюсь, що правильно всіх прочитала. До перекладу доклали руки і інші люди. Ми вам всім дуже вдячні і всіх обіймаємо. Ще давайте коротенько скажемо про моди для S.T.A.L.K.E.R. Можна буде створювати моди для S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля і трилогії Legends of the Zone. Додається офіційна підтримка модифікацій через власний інструментарій. Вже зовсім скоро у вільний доступ випустять інструментарій SDK Beta, що дасть змогу створювати моди для S.T.A.L.K.E.R. Heart of Chernobyl і трилогії Legends of the Zone, використовуючи практично ті ж самі можливості, що були і в розробників. І для цього не потрібно буде розбиратися у програмуванні і геймдизайні. Наразі інструментарій проходить тестування, і автори поки що не можуть називати дату його виходу. Але довго чекати не доведеться, це точно. Історія аналогічна із Відьмаком та Редкітом від CDPR.
І, на жаль, маємо неприємну новину про нашу гру Shatterline. 26 червня гру переведуть на іншу модель розповсюдження. Разова покупка, а ще гра перестане бути онлайн-шутером. Натомість Shatterline стане однокористувацьким і з місіями. Ресурсів у розробників дуже мало, але тепер вони будуть всі сконцентровані на розвитку в цьому напрямку, враховуючи, що команда зменшилась на 82%. А ще відверто підзадовбали наміри болота через ігри виправдати і прикрасити вторгнення в Україну. І ще й приправити все це своєю пропагандою, культурою і великою душею гвалтівників і вбивць. Про останній приклад такої гри ви точно вже чули цього тижня. Ще більше підзадовбало те, що Steam досі не реагує на скарги, в яких чесно вказується, що у грі пропагується геноцид українців. Але це для вас 100% теж вже не новина. А от точно варто нагадати, як таку гру-гівняшку не купити. У Steam є куратори, на які ви можете підписуватись, і під кожною такою грою, що пов'язана з ворогом, куратор буде вам писати попередження. Всі посилання на класних кураторів Steam є в описі відео. Зайдіть і підпишіться на всі, бо вони обмежені за своєю місткістю і просто не влазить все в один куратор. А якщо хочете більше інформації про те, як не попасти на гівняну гру, у нас є докладне відео про це, його теж можете подивитись. Нам обіцяли показати більше про AION 2 на спеціальній трансляції. Так і зробили. Ну що сказати, в трейлері прекрасно практично все. Він майстерно переносить нас в режим ностальгії та солодкої туги. Але, будьмо реалістами. Гра запланована з кросплеєм між ПК та мобілкою. А значить, по факту ми отримаємо мобільну гру, в яку можна пограти із комп'ютера. Але ми впевнені, що ви разом із нами як мінімум дасте шанс цій грі, хоча б навіть через данину приємним спогадам. 27 травня Ubisoft випустила друге сюжетне доповнення Battle for Brooklyn для колись популярного шутера The Division 2, який вийшов 6 років тому, але вже очікувано втрачає частину аудиторії. Тож гравці повертаються в Бруклін. І ця локація буде знайома всім за прологом першої частини гри. Але в другій, всупереч обіцянкам розробників, з'явилася лише невеличка частина Брукліна. І раз ми теревенимо про це вже після релізу DLC, то можемо зазначити, що його зустріли досить прохолодно. Онлайн із 4 тисяч виріс до 6. І гравці залишають змішані відгуки про DLC, лише 50 позитивних. Усього місій в DLC 4, і це навіть смішно. Якщо казати про сюжет, то його просто висміюють. А з позитивних відгуків в більшості це або рофли, або люди просто радіють від ностальгії.
А оце вже щось новеньке. Анонсували незвичний шутер, що дивує як сеттингом, так і незвичним сюжетом, заснованим на легенді про пірата Деві Джонса. Так от, у новій грі Деві Джонс головного героя зрадили союзники. Він загинув, а після цього, як і в легенді, він вирушає в потойбічний світ піратів. Його голова виявляється відділеною від тіла. І тіло з головою починають жити окремо один від одного, але все одно залишаються поруч. Голова на ім'я Деві вирізняється своєю вдачею і не бажає виконувати накази, а тіло на ім'я Джонс прагне помститися своїм кривдникам і повернути викрадені артефакти. Це і стане головною метою гри. Поки що показали лише кілька геймплейних кадрів, але з них видно, що ми отримаємо в своє розпорядження шаблю, пістолет, дробовик і гакішку. Треба буде битися з різними надприродними істотами, деякі з яких нагадують розповіді Лавкрафта. Наприклад, величезний левіафан, який своїми щупальцями може знищити навіть найбільший фрегат. Геймплейно гра дуже нагадує Doom, в іншому сеттингу та з більшою дрібкою гумору. І у Стімі вже можна додати гру в бажане. А вже 10 червня вийде MindsEye. Ну що вам сказати, як годиться, пропонують грати за крутого чувака, який одночасно і мисливець, і жертва. Гру буквально нафарширували всім. Перестрілки і погоні з можливістю стріляти з пасажирського місця, і квіктайм-моменти, польоти на дроні, управління супутником і навіть створення нових рівнів і завдань всередині самої гри. MindsEye має приємний вигляд, очікується на PlayStation, Xbox та ПК. Якщо зробити передзамовлення зараз за 1125 гривень, то можна ще отримати оновлення Deluxe Edition із скінами та новими типами місії. The Finals готує новий режим Heavy Hitters. Це саме те, що потрібно для фанатів руйнування. Це буде битва 5 на 5, де всі грають за важких персонажів з величезними молотами, а ще отримують доступ до джампадів, антигравітаційних кубів і слизових гранат. Арена нагадує будівельний майданчик, що плаває у повітрі, і саме тут розгортаються найбожевільніші сутички. Головна мета Heavy Hitters – викинути суперників за межі арени. Тут є незвична механіка. Персонажі не гинуть від втрати здоров'я, але чим більше ти отримуєш ударів, тим менше на тебе діє сила тяжіння. Тобто, чим більше тебе б'ють, тим далі ти вилітаєш з арени, доки не опинишся за її межами без жодних шансів повернутися. Ще одна цікава деталь. За проходження контрактів, які спонсорує вигаданий в грі енергетик, можна отримати додаткові нагороди. Режим Heavy Hitters доступний вже зараз і, ймовірно, він залишиться в грі до старту сьомого сезону у червні. Безкоштовно цього тижня в Epic Games Store можна отримати дві гри. Перша – Лімба. Це інді-головоломка-платформер про хлопчика в темному світі, де на нього чекає купа перешкод на шляху до сестри.
А Tiny Tina's Wonderlands, звичайно ж, знайома всім, хто знає про Borderlands. Вирушайте в епічну пригоду, повну жартів, чудес та надпотужної зброї. Створіть свого власного мультикласового героя і вирушайте грабувати, стріляти, різати і чаклувати в поході проти деспотичного володаря драконів. Це лутер-шутер із кооперативом та прикольними механіками. Це все просто супер! А у що нове можна буде пограти? Давайте зараз пробіжимося по релізам наступного тижня. 2 червня виходить в реліз гра, яку я гадки не маю навіть як правильно прочитати. Все не так. Або попуком, або попапок. <laughs> Або попуком, або попаком. Ось у чому суть. Вирушайте разом із друзями на невідому планету, використовуйте перемикання кольорів, стрілянину на швидкість та силу артефактів, щоб подолати труднощі і продовжувати рухатися вперед. Гра кооперативна і зараз вона продається із 10% знижкою, яка буде діяти до 16 червня. Візуал у гри дуже приємний і видно, що розробники надихалися Сплатуном та Animal Crossing. А хто знає, як правильно вимовляється назва гри, підкажіть. The Karters 2 Turbocharged. Приготуйтеся до неперевершених картингових перегонів. Натхнена Crash Team Racing та Mario Kart. 3 червня виходить в реліз Rise of Industry 2. Орієнтуйтеся в конкурентному індустріальному ландшафті США 80-х років. Приймайте стратегічні виробничі рішення, оптимізуйте виробничі ланцюжки, здобувайте технології і розширте свою глобальну бізнес-мережу за допомогою ключових контактів. Modo War – це органічний РТС, де ви керуєте моду, інопланетною істотою, чиє тіло – це ваша армія. Створюйте органи, мутуйте їх в бойові одиниці і адаптуйтеся до загроз в одиночному режимі або в мультиплеєрі. Є і українська локалізація, і українська озвучка. А як вам таке? Ultra Mega Cats. Проривайтеся крізь безліч ворогів в кооперативному роуг-подібному рольовому шутері від третьої особи. Грайте за одного з мегакотів, озброєних до зубів найрізноманітнішими здібностями, і втечіть з полону гризунів і птахів, що панують в цьому світі. Гра має українську локалізацію. 4 червня виходить в реліз Deltarune. Тут у нас паралельна історія Undertale. Боріться або зберігайте спокій в насичених битвах, досліджуючи таємничий світ разом із новими та вже знайомими персонажами. І є демоверсія. Kill the Clock. Відправляйтеся на пошуки помсти в місто, де ваш заклятий ворог вже вбитий. Правда, головного героя обвинуватили у вбивстві. Тож прийдеться вирішувати зациклені справи з унікальним поворотом долі. Будемо досліджувати, допитувати і кастомізувати свого персонажа. І в цій тактичній рольовій грі буде кілька кінцівок.
5 червня виходить в реліз Rune Factory Guardians of Azuma. Ласкаво просимо до східного народу Азума. У цій свіжій версії Rune Factory використовуйте свої здібності танцюриста землі, щоб відновити землю, її людей і навіть богів. По дорозі бийтеся з зараженими монстрами, відбудовуйте сезонні ферми та села, а ще й встановлюйте зв'язки із колоритними місцевими мешканцями. Parallel Experiment – це кооперативна гра-головоломка для двох гравців. Тут дуже бажано вижити в паралельному експерименті, лише працюючи разом. Два детективи, один смертельний експеримент, перегони з часом. Кожен гравець має лише одну половину головоломки. І є демоверсія. І для тих, хто додивився до кінця, маємо питання. Чи вам ок те, що випуски новин стають все довшими? Що б ви прибрали, а що, може, додали б? Що ми точно не готові урізати і прибирати, так це новини про українські ігри. А так готові до вашого зворотнього зв'язку в коментарях. І обіймаємо вас міцненько, бо ж робимо все це для вас, і дуже приємно бачити ваш відгук. До зустрічі в новому відео, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!